Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні мова піде про помідори, зокрема про гібриди, які я саджу, і хочу поділитися з вами своїм досвідом вирощування саме гібридних помідорів. Чому я вибрала ці два сорти, я вам зараз поясню. Ось перший гібрид – це Асвон F1. Ось такий помідор. Цей помідор мені подобається, тут дуже багато на кісті і вони достигають майже всі відразу. Раніше із південних областей України до нас на Чернігівщину привозили різну продукцію, в тому числі помідори. І ось ми їх у них міняли. Як міняли? Міняли на картоплю. Тобто вони не продавали свою продукцію, баклажан, перець, помідор, а міняли у нас. Ми їм картоплю, вони нам помідори. І ось я познайомилася з такими сортами, які при консервуванні вони не тріскаються, не лопається шкірочка. Ви знаєте, що помідори, коли ми обливаємо їх гарячою водою, є такі сорти помідорів, коли шкірочка лопається. Або ж його треба полузеленим закривати, а якщо, наприклад, достигає до такої вже соковитості, то шкірочка обов'язково лопне. Ну, принаймні, в мене таке було. І тому ось, а ці помідори херсонські ми закривали, особливо сливки. І вони були, ну, такі гарні у консервуванні, просто було, ну, ми об'їдалися їми, ну, дуже гарні. І тому я почала розпитувати, що за сорти, як. І ось це виявилися ці гібриди. Асвон. Чому Асвон? Тому що, ну, є помідори, наприклад, не тільки Асвон, але мені подобається, я його вже декілька разів садила, декілька років. По-перше, він достигає і нема ото зверху зелененького такого кружечку. По-друге, всередині немає білої частинки. Як розрізати помідор, то буває, що всередині така білий стержень, його немає. По-третє, це помідор, він дуже щільний, він дуже такий кріпкий. Але коли він достигає, він смачний. Тому цей сорт помідору я теж купила і буду сіяти. Мінус гібридних помідорів у тому, що з них насіння, якщо збирати, а я збираю із сортових помідорів насіння і потім вже далі сію, то із цих я збирала, але на другий рік сорт зберігається, вірніше, ну, гібрид, а вже надалі вони вже зовсім не такі. Вони вже м'якенькі, вони вже не так лежать, тобто гібрид є гібрид. Потрібно знову шукати таке насіння, щоб зберігався сорт. І ще який сорт помідорів я саджу, це Інкас, це теж гібрид.
Це високорослий помідор. Ну, я не дуже люблю високорослі помідори, але я їх саджу, тому що так само, як і Асвон, це гарний при зберіганні, при консервуванні, при солінні. Вони щільні. І ще, от, наприклад, якщо я закриваю там томати і хочу закрити пасту томатну, то я виварюю. От те саме волове серце, вони великі ростуть, і Ляна, і Санька, і дуже гарно багато, великий вихід із помідорів, але їх треба дуже довго вварювати. А от ці помідори, тут дуже багато сухої речовини, і виварювати не так довго для того, щоб зробити густу томатну пасту. І знову ж таки, вони дуже добре лежать. От я веду їх 4-5 кістей, високими я їх не роблю, ну десь метр 20, десь отак, можливо, більш-менш отак. А не виводжу їх там до 2 метрів і не ставлю там опори, такі кілки дуже високі. Але оті зелені, які вони не стигають, це такі більш пізніший помідор, то я їх збираю, і вони потім червоніють, у мене лежать у ящиках, і теж мені подобається. Ось отакі два гібридні помідори я саджу. Ось я вас познайомила з тими сортами і гібридами помідорів, які я буду сіяти в цьому році. Кому сподобалася моя інформація, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім миру, до зустрічі, до побачення.